Так, бандочка, всім привіт, всіх з Новим роком. Я вирішив вам засняти відео отчет по проделанной роботі нашій з вами. Правильно, я все кажу стосовно Ютуба, потому що якби ви не підписувалися, не дивилися, естественно, нічого б цього в мене не було. Колись це для мене було дико, смішно, як то кажуть, звучало все, але потім я собі тако подумав, що чим я гірше інших, от, і почав пробувати. І завдяки вам у мене є якісь досягнення, які я хочу вам зараз показати. На мою думку, вони досить непогані. Тому всі, хто колись там думає, вагається, відтягує, не відтягуйте, ребята, тому що сьогодні це. Ой, чуть не потух екран. Вам же ж теж, мабуть, це запись екрану йде разом з цим. Значить, давайте, що, помаленьку приступимо, як то кажуть. Заходимо куди? В монетизацію, може, зразу. Ви досягли порога оплати. Тобто мінімальна сума, яка вам поступає, там не важливо, за який термін, місяць, два, три, чотири. Перші місяці дійсно це треба чекати. Ну, дай Бог, щоб у вас такого не було, тому що перші зароблені гроші, перші 70 євро, вони дуже, як то кажуть, очікувані, вони дуже потрібні. Ну, просто, знаєте, щоб як натхнення, вони дуже потрібні. У нас на сьогоднішній день це 108 євро. Це, мабуть, да, за 2 місяці. Юля, ти не пам'ятаєш? Юля щось сьогодні нічого не пам'ятає трошки. Давайте тако. Це тут я вам, мабуть, нічого не покажу. А, нам для того, щоб щось побачити більш-менш толкове. Значить, головне, це кількість підписників. У нас усе 2552 підписника. Просмотры, расчетный доход. Расчетный доход пишеться за останніх 28 днів. І плюс останніх 2 дні, які ось що зараз ви дивитесь, зараз дивилися вчора, позавчора, вони ще в обработці. Тобто це не 100%. Ну, якби 100% цифра тільки за. Не, ви поняли. 28 днів мінус 2 дня. Отак от якось правильно буде, наверное, сказати. Це ось сьогодні ви дивитеся, з Новим роком мої привітання. 150. Ой, кажу 150, 576 переглядів. 49 лайків, 27 коментів. Це не точно. Собственно говоря, тут ваші коментарі зараз десь мають бути. Да, є. Вибачте, що сьогодні, там вчора не всім відповідаю.
От, не встигаю, тому що ще TikTok, ще кучу людей, кучу событий, тому я просто вам ставлю сердечки, то есть я вас побачив. А от кому вже навіть не поставив нічого, то вибачте, десь, значить, або YouTube намахує, або я десь проморгав. От, оставив вас без внимания. Нічого, я колись ісправлюсь. Так, давайте що там? Куди нам цікаво? Саме цікаво — це аналітика. О, мой любимый цей. Я тут не все понимаю. Просмотры, время просмотров, подписчики. Кількість підписчиків. Ось як вона йде. То взлітає, то падає. То есть десь я вже ми пішли в мінуса, від нас були відписки. От, так, їм і надо, як то кажуть. Собственно говоря, дивіться расчетный доход, як він йде. Це зараз ви бачите на шкалі оце цифри 3,20, 4,80. Це, опять же, тут якось воно у мами ця шкала вища. Наверно, від того, що більша кількість людей підписана, більша кількість переглядів, то есть у неї цифра інакша. У мене поки місць така, від 0 до 4,80. Зараз ви бачите, що YouTube, ну, теж гарний бізнесмен, я б так само робив би. В новогодній, уже накануне самому Нового року, він дуже знизив плату за рекламу, щоб рекламодателі могли б майже безкоштовно надати свої реклами. А в дальнейшем він просто їх почне вже, коли підуть якісь. Ну, все правильно, в принципі. Со сторони бізнесу це дуже чітко, якби правильно все зроблено. Так. Що це в нас? Самий популярний контенти. 13 зарплата. <laughs> Ну, шортси, естественно, це залітають в реальному времени. Ви дивитесь оце. В общем, ладно, це не дуже цікаво. Давайте аналітика. О, зараз сідає телефон, я думаю, що ви теж це чуєте. Ні, то почуєте. Так, контент. Новый зритель. Ну, це не дуже цікаво. Ну, все, просмотры, відео. За 28 днів завжди пише. Бачите, шортс, які кількість тисяч, пряма трансляція. То у нас один раз була попытка. Ну, інтернет не вивозить. Ну, от. Тому я просто розумію, що якщо я підключусь до трансляції, я буду ікати, або ви будете мене погано бачити, або я не чітко буду відповідати. Тобто це треба їхати, підключатися до такого інтернету, як в Альони вдома. Отам можна проводити трансляції. У нас наразі такого немає. Тому. Хоча мені кажеться, що на трансляціях, хто знає, там можна нормально ще й бабосиків підняти. У нас же ж це одна контент, в общем, я не знаю. Аудиторія, давайте. Оце аудиторія, доход, це мої любимі. Постоянный зритель 7,7 тисяч, плюс 84 подписчика, менше на 16. Ну, це понятно, потому що там кому понятно, кому непонятно. Возрастна категорія, хто нас дивиться.
Вот так от. 55, 64. Це вес. Естественно, всі 18 з таким весом мене дивляться, це понятно так. Мужчины, женщины, мужики, естественно, здають позиції, потому що, ну що, їм не до того, щоб в Ютубі сидіти. Вони зайняті, вони бухають. Молодці, пацани, я з вами. Але відос не забуваю для дівчат знімати. От такий я молодець. Так, ну, собственно, страны, які дивляться. Якось тут можна, коли нажимаєш отак от, значить, более розширений. Потому що коли пише Італія там, то, собственно говоря, воно не пише все. Германия, Беларусь, Польша, Соединенные Штаты, Казахстан, Великобритания. Це Колян, ти чи що там ото до мене підглядаєш? Нідерланди. Так, Казахстан, Соединенные Штаты. Та тут було і все, що хочеш, і Таджикистан, і Узбекистан. Воно кожен раз міняється. Ребята, вам всім спасибо, окрема подяка, тому що я розумію, що вам дуже тяжко мене зрозуміти. Як то кажуть, я хоч парень із Херсона, ну, у нас мы вообще, мы говорили, балакали на такому, що, ну, наверное, вам би було б більше зрозуміло, але б тут було б жесточайше <laughs> звучало б, знаєте. То есть в мене, по-моєму, якщо я включаю херсонський суржик, у мене автоматично йде оце «слышишь ты сюда, тяни хребет, волчара», і, ну, і це от все. От, тому такий все одно ломаний якийсь український, і вам це тяжко, але я знаю, що ви справитесь. Я у вас вірю. Білорусь, нема сомнений, що ви нас розумієте, тому що мови схожі. Германія, ну понятно, це все це. Так. Тут все понятно. Время просмотров, подписка, без подписки. Что смотрят ваши зрители? Ага, які каналы там, да, и це, каналы, которые смотрят ваши зрители. Так, а ну-ка, вспоминайте, хто є хто. Оцю знаєте тетю, да? Жизнь українців в Італії. Так. А щось немає, до речі, именно тих, які, ну, наші найлюбіміші каналчики. Я не знаю, як це воно так працює. Що це я обновив, вибачте, це ж я тут кляцаю собі, знаєте, так, щоб мені було. Ну, давайте в доход. Це ж саме цікаве, да? Ось, опять же, ця шкала. Дивіться, як вона була, була, була. І ось накануні вже самого Нового року реклама або її менше стало на Ютубі для того, щоб люди просто насолоджувались переглядами відосів. Або вона стала безкоштовна для рекламодателів, ну майже безкоштовна. От, показники, декабрь. У нас ще, виходить, якби він типу закрився, але ця сума ще може змінитися тільки із-за чого, що останній день чи два, як я вам казав, ще в обработці. То есть, вот.
Ми вийшли, що в місяць ми заробляємо уже суму, яка, ну, ежемесячно буде вам приходити, приносити прибуток. 71, 71 в євро. В доларах трохи більше. Считається вона сума в доларах, в євро, я не знаю, тут не буду вам. Ну, так от починалося, дивіться. Починалося все з таких мізерних сум, знаєте, коли ти там дивишся, що за день заробив 60 копійок чи євро, і потім помаленьку, помаленьку, помаленьку ти набираєш цей розгон. Тобі хочеться щось якось до чогось досягнути, дойти спочатку до тої межі, щоб ти кожен місяць приходив. А це на секундочку, що 70 євро, це, мабуть, наша бабцина пенсія на сьогоднішній день в Україні. Я зараз щось даже, ну да, десь плюс-мінус, мабуть. Тобто я вже собі пенсію заробив, ви поняли, да? Не таку, як у нас, звісно, получають інваліди, оці всі наші, хто там наші бідні нещасні прокурори, оті всі, ой божечки, там по 20, по 30 год, хлопчики, дівчатка, вже всі пенсії такі в них, боже, дай, дай Боже кожному. Ну, це ми у нас позитивний канал, ми не про це. Доход я хотів вам якось сюди, якщо зайти. А, о, 28, 365 днів. Тобто за рік. Отут йде саме цікава статистика. Тобто за рік, бачите, ще, тобто ми десь з мая місяця, не з мая, може трошки раніше, почали заробляти. Тому що все, отметка 2 января, ще все чистий лист, все по нулям. І десь усе 2 мая, ви бачите, да, написано 31 августа, коли впали просмотры, ну, тобто я не знімав. От. Пішов заробіток, перші заробітки. І отака сума у нас за рік 336 36. Боже, яка гарна цифра. Дальше, що? І от можете подивитися, за який відосик. Собственно говоря, саме більше ви заробили грошей. Чи заробляєте там по сьогоднішній день. Ще треба багато чого поробити, плейлисти, все це. Я ще не знаю, як то правильно робити. Я буду додавати відоси, тому що людям заходять розпаковки, вони там з одної хочуть перейти в другу. Я то все ще не вмію до кінця робити. Мама вчора пояснила, і я зрозумів, що дійсно люди це дивляться. Знаєте, тим більше, коли ця тема важна, актуальна, вона, ну. Я думаю, що лідловські даже розпаковки можна зібрати в одну розпаковку. Ну, не в одну, а именно отак от розпаковки з Lidl, і це буде цікаво. Кожен раз дивитися на ті самі пакети і на все остальне. Так, ну, сюрприз для Юлі, де ви рознюнялися всі. Саме більше заробив, потім як Юліна поїздка. Нарешті зробили операцію. От.
Ось і скінчилась історія Бенедиктовни. До речі, я думав, що цей відос буде самий-самий-самий, що не на є топовий. Ну, знаєте, ніколи твої мысли не совпадають со зрителем. Якось так відгуляли Альонину днюху. Вообще нічого цікавого не можу поняти. Ну, відгуляли та й відгуляли. Тим більше, що ми там гуляли. Так. Нарешті зробили операцію. Ну, такое, знаєте, це якби більш событие для мене, напевно, і для італійців, з якими я роблю. <laughs> Ну і, звісно, для тих, хто за мене переживає, хто там мене любить. От. Так що отак от. Ну, що, наверное, собственно говоря, все. Перший день роботи, емоції через край. Ну, таке, бачите, я. У мене ще кожен раз проблема з назвою відоса. Було б смішно. Тетя Іра пише, бачите, вам же ж теж це видно. Зараз, що це вона прокоментувала, я не знаю. Але, тетя Іра, ви попали до нас в ефір. На це. Так що зараз до кінця треба дочитати, і я вам відповім. Але наперед кажу 100%, ви праві, бо наші думки, на жаль, чи на радість завжди якось сходяться. Так, ну всім гарний привіт. Великий привіт. Всіх обняв, підняв, покружив, назад поставив. Я вас люблю. Без вас я ніхто, как и вы без меня. <laughs> Ну, в общем, всім гарного дня. Будьте здорові, саме головне.